Торговельна частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом є, в принципі, досить стандартне явище, коли її називають унікальною, хоча вона не є настільки унікальною, що її не можна з чимось порівняти, її цілком спокійно можна порівняти. І, власне, в порівнянні з іншими угодами вона фактично і говорить про, засвідчує свою унікальність. Отже, якщо говорити про обсяги, тобто, по-перше, угода охоплює лібералізацію всіх без винятку товарів між Україною та Європейським Союзом. І тут і виникає там перші такі упередження щодо цієї угоди з приводу того, що існує там поширена дискусія щодо тарифних квот, які передбачені в торгівлі між Україною і Європейським Союзом. І в тому тексті угоди англійському, який там блукає мережею, я не знаю, наскільки там буде викладений український текст повністю, існує такий додаток з переліком квот, які надає Європейський Союз Україні, особливо в сфері сільського господарства. Я хотів би, щоб ви, в силу того, що ви здебільшого рано чи пізно, чи часто, чи не рідко, але все одно звертаєтеся до питань торгівлі, розуміли, що коли ми говоримо про ці винятки, пов'язані з тарифами, це, по-перше, лише невеличке коло винятків. Тобто все те, що не охоплено цими винятками, там торгівля лібералізована на повністю. Тобто мито нуль як для українських товарів, так і для європейських товарів. І таких товарів більш ніж там 96%. Тобто лише для невеличкої кількості товарів існують певні обмеження. І ці обмеження носять такий характер. Тобто для українських товарів, це здебільшого товари сільськогосподарські товари, це обмеження ЄС зберігає певні обмеження у вигляді так званих тарифних квот. Що це означає? Механізм максимально простий. До певного рівня експорту з України до ЄС мито становить 0%. Тобто, якщо ми встановили тарифну квоту в 1 мільйон тонн на пшеницю, це означає, що за будь-яких обставин, які б там не були, то не був торговельний режим ЄС з третіми країнами, взагалі в СОТ, українська пшениця до обсягу там 1 мільйону тонн експортується в ЄС з тарифом 0. Далі все те, що перевищує там цю квоту, так само спокійно експортується в ЄС, але при цьому сплачується мито, яке застосовується для країн-членів СОТ. І на сьогоднішній день, тобто, щоб показати, що наші товари, вони, в принципі, популярні і так, тобто зі сплатою мита, слід згадати наше м'ясо птиці, яке з січня цього року фактично отримало доступ на ринок ЄС, незважаючи на те, що мито в 300 євро за тонну м'яса птиці є фактично вбивчим на оптовому ринку м'яса, тому що зрозуміло, що це йде там Ціни трошки іншого характеру. Все одно навіть при цьому миту наше м'ясо птиці вже після сплати цього мита є дешевшим, ніж європейське м'ясо. Тому той факт, що ми там встановили квоту в межах там 40 тисяч сумарно на м'ясо птиці, це означає, на 40 тисяч тонн ми маємо мито нуль, далі ми маємо право експортувати, але вже сплачувати мито. При цьому тобто питання полягає в тому, що ми не до нескінченності маємо мито. Тому це не є квота, що от вам дали квоту, ви стільки можете продати. Продати ми можемо стільки, скільки ми здатні продати і скільки здатні купити. Питання лише полягає в тому, яке мито застосовується до якої кількості товару. З боку України ми зберегли обмеження на автомобілі. Досить складний механізм, який передбачає, що мито з ЄС до України, мито зменшується з 10% до нуля впродовж 10 років по одному відсотковому пункту в рік, але при цьому в період між там, здається, третім і 10-м роком ми маємо право після того, як ЄС ввезе 45 тисяч автомобілів, відновити дію 10% мита, тобто до кінця року. Такий механізм дає можливість нашому автопрому адаптуватися до лібералізації торгівлі. І приблизно аналогічна схема існує до тих товарів, де ми застосовуємо експортне обмеження. Це обмеження на експорт у нас існує, найбільш відоме, це обмеження на експорт насіння соняшнику. Воно там складає 10%, і ми там впродовж 15 років так само по одному відсотковому пункту зменшуємо, але можемо відновити дію 10% мита у випадку, коли експорт досягає 100 тисяч тонн, тобто це історичний експорт, він на сьогоднішній день стільки складає експорту з України до Європейського Союзу. Тобто ви бачите, що існують певні особливі домовленості, але все одно мета полягає в тому, що там, де немає цих особливих домовленостей, у нас фактично існує ноль. Тобто в нас не буде тарифних бар'єрів торгівлі з Європейським Союзом, що дуже важливо, тому що Європейський Союз, як старий член Світової організації торгівлі, зберігає досить високе середньозважене мито, вище, ніж ті країни, які приєдналися нещодавно, навіть там вище, ніж Китай, ніж Україна, зрозуміло, ніж Росія, тобто і особливо в сільському господарстві. Тому той факт, що ми змогли зменшити коло товарів, де так чи інакше зберігаються мита, тобто там після заповнення тарифної квоти, це вже для нас високий успіх. Головна проблема угоди, проблематика точніше, це не тарифні бар'єри, тому що для того, щоб експортувати ту ж саме м'ясо птиці нашим виробникам, знадобилося 5 років інспекцій, перевірок, різних побудови різних планів, інспекції самих заводів, потім інституцій, які здійснюють контроль і нагляд за ними, там, побудови лабораторій, для того, щоб довести, що контроль за безпечністю м'яса птиці відповідає рівню європейському. Угода, тут є два чинники, які взаємно впливають. З одного боку, доти, доки в нас немає ніяких преференційних домовленостей, Європейський Союз проводить ці інспекції так, ні шатка, ні валка. Раз, раз на рік приїжджає, щось там сказали, що там щось задовольняє чи ні, і від'їжджає, повертається знову через рік. З іншого боку, існує там певна внутрішньоукраїнська там специфіка, пов'язана з тим, що хто хоче зберегти контроль, хто не хоче зберегти контроль. І це теж ускладнює. Угода передбачає досить чітку відповідь на всі ці загрози. По-перше, значно зменшується строк, протягом якого визнається відповідність вимог. Тобто, якщо на сьогоднішній день стоїть строк десь 270 днів, тобто з усіма там різними затримками і відкладеннями, тобто десь в межах року-півтора можна від нуля до кінця завершити процес визнання ідентичності контролю в Україні, ідентичності європейському, що дозволяє експортувати в ЄС продукцію. Ну і відповідно навзаєм. Тобто, якщо ми вже визнали, що вони однакові, ці вимоги, то ми пускаємо і їх без проблем. Це з одного боку. З іншого боку, угода передбачає, що Україна докладатиме максимально всіх зусиль для того, щоб привести свою систему контролю у відповідність до європейської. Тобто, таким чином, щоб в принципі на внутрішньому ринку українському існували такі ж правила захисту, контролю за безпечністю, як і на європейському рівні. Це значно спростить як товарообіг, з одного боку, з іншого боку, це посилить вимогу до безпечності продукції на внутрішньому ринку, чому мають, в принципі, радіти наші споживачі. І тут слід говорити про те, що з одного боку, звичайно, ідея полягає в тому, щоб наші споживачі теж отримали переваги від того, що там наші виробники відповідають європейським вимогам. З іншого боку, от на сьогоднішній день в лівому березі знову з'явилася історія, стаття про те, що вимоги ЄС в нас вимагають відмовитись від домашнього сиру і м'яса. Це вимога, яка мала набрати чинності в 2010 році, тоді піднялася паніка з приводу того, що зникне сало домашнє, відклали на 2015 рік. Так от просто, знову ж таки, висвітлюючи такі питання, слід зрозуміти, що в нас частина ринку взагалі, тобто це не лише м'ясо, молока стосується, а багато, багато. Частина ринку, вона не хоче трансформуватися в до європейських вимог з одних простих причин, тому що їм так зручно працювати. Тобто в них є нормальний діл з контролюючими органами, як вони контролюються, там така сіра зона утворюється, яка дозволяє під видом домашнього молока і домашнього м'яса фактично на ринок поставляти промислові обсяги промислово виробленого м'яса, тобто там з ферм і так далі, але при цьому при спрощеному контролі. Це, в принципі, якоюсь мірою уповільнює розвиток цих галузей, ну, ринок тих галузей, де існує така ситуація. І фактично досить часто йде якесь таке, скажімо так, упереджене оцінювання тих самих європейських норм. Тобто, в принципі, знайти рішення для того, щоб було домашнє сало, але при цьому зникла категорія домашнього забою скота, це цілком спокійно і прийнятно можна зробити, так як це зроблено в тій самій Угорщині чи в тій самій Польщі, де й далі існує нормальний ринок домашніх продуктів, при цьому європейські стандарти повністю запроваджені. Це така ремарка, тому що мене, наприклад, досить часто це, скажімо так, дратує, коли ніхто не може до кінця нормально пояснити, в чому особливість європейських стандартів. Такий самий механізм, як і в тваринництві, в санітарії і фітосанітарії, існує і щодо промислових товарів. Щодо промислових товарів, в принципі, ідея полягає в тому, щоб дозволити нашим виробникам спокійно працювати по європейських стандартах, не узгоджуючи кожну зміну в технології з нашими контролюючими органами. Це пісня давня, майже нескінченна, і незважаючи на ухвалення закону про ринковий нагляд, який би мав значно полегшити виробництво в Україні, але натомість він тільки посилив роздратування серед малого середнього бізнесу, тому що тепер акцент в контролі перенесли з виробників на продавців, і побори, які раніше збиралися з виробників, тепер збираються з продавців. Тобто, але ідея полягала в тому, що взагалі цих поборів не повинно було бути. Ну, але в нас всі досить творчо підходять до імплементації законів, що теж досить, досить важливо в контексті угоди, тому що угода передбачає акцент на тому, що в таких сферах, як безпечність харчової продукції, нехарчової продукції, інші правила, які стосуються ведення бізнесу, мають бути адаптовані до європейських, але при цьому не лише на рівні закону, але й на рівні їх виконання. І фактично, що теж досить цікаво, те, що Європейська комісія, як захисник в першу чергу, безумовно, тут не треба бути якимось романтиком, захисник інтересів європейських виробників і європейського бізнесу, який присутній на території України, але вона стає таким Захисником всіх без винятку суб'єктів підприємницької діяльності в частині належної імплементації законодавства, тому що в Європейської комісії стає більше важелів тиску в рамках цієї угоди на тиску над дотриманням вимог щодо адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Комусь це може не подобатись, особливо націоналістично налаштованим там депутатам, партіям і так далі. Але такі реалії, скажімо так, певної глобалізації, що на певному рівні розвитку, там, те, що всі декларують, всі хочуть підвищитись в рейтингу Світового банку Doing Business, але при цьому якось захищають, в специфічний спосіб захищають національного виробника, створюючи особливі національні правила. Тобто на цій стадії розвитку нам вигідно мати такого контролера, як Європейська комісія. Цей контроль з боку Європейської комісії допоміг нарешті навести лад в регуляторній сфері. Це те, що, скажімо так, окрім торгівлі, торговельна частина угоди про асоціацію має привести позитивно на внутрішньому ринку України. Якщо бабуся дуже, дуже часто, яка є в основі піраміди збирання нашого молока у нас, вона не є настільки, вона не є янгольської природи, зрозумійте. Тобто проблема полягає в тому, що є як мінімум два пункти, які становлять ризик для взагалі для ринку молока, для безпечності ринку молока. Перше, це гігієна доїння, тому що це ручне доїння. Хтось довіряє бабусі, але не всі довіряють цій бабусі. Тобто, якщо своїй бабусі довіряєте, пийте домашнє молоко цілком спокійно, те, що вона надоїла. Друге, це питання застосування дуже часто антибіотиків цими бабусями для того, щоб молоко не скисло, поки приїде молоковоз, який забере це молоко на завод. В малих дозах той лівоміцетин, який вони кидають, він фактично створює в нас в усіх стійкість до антибіотиків в цілому. І тому коли ми потім лікуємось, ми маємо вживати набагато міцніші антибіотики. Тобто це таке так побутове пояснення того зла, яке може відбуватися. І в ситуації, коли ми купуємо молоко, яке розлито з того молока, яке зібране по селах, тобто це фактично, якщо там кожна корова дає там 10-20 літрів молока, нехай, тобто два відра, молоковоз вміщається пару тонн, це вже відповідно 100 бабусь. Чим більше бабусь, тим більше того ризику того, що десь на стадії доїння чи на стадії зберігання молока були допущені певні промахи, які можуть призвести до того, що в цьому молоці буде якийсь шкідливий елемент.
Проти цього, власне, і спрямовані норми, які говорять про те, що домашнє там молоко чи домашній забій, це приблизно аналогічні штуки, вони не можуть йти в масове виробництво. Коли ми говоримо про якийсь досить чіткий хендмейд продукт, європейське законодавство дозволяє його функціонування на ринку. Тобто хендмейд сало, хендмейд творог, але при цьому має бути забезпечений мінімальний рівень контролю для того всього. Коли цей хендмейд продукт обезличується, тобто після того, як це відро в молоковоз вилили молока, вже невідомо, хто за нього відповідає, не можна знайти ту бабусю. Чи ця бабуся, чи інша бабуся там кинула таблетку того, що не треба було кидати. Ось проти цього ця норма і діє. Є такі домашні господарства, які по 20 тонн за добу забивають м'ясо. Тобто це не є бабуся чи дідусь, яка пару свиней заб'є. От. Тобто вони фактично в цій сірій зоні спокійно собі існують. Це дуже гарні люди, вони нас постачають нам м'ясо, але законодавство заохочує їх вийти з сірої зони в білу зону. Якщо ви в промислових масштабах виробляєте молоко і в промислових масштабах заготовляєте м'ясо, будь ласка, при дуже невеликих інвестиціях, які ви можете собі дозволити, якщо ви виробляєте в таких обсягах, перейти просто на легальну цивілізовані норми контролю за безпечністю цих товарів. Тому тут немає нічого надзвичайного.
Але слухайте, але це дуже серйозно, бо в селах є села. От у мене, наприклад, бабуся живе в селі. То бабуся не продає, але є просто молоді сім'ї, які більше іншої роботи немає, і в них три корови, вони здають це молоко і кормлять за ці гроші дітей. І якщо їм сьогодні таким сім'ям просто вимре 10 сіл, бо їм не буде що їсти і за що жити, і все.
Звичайно, є.
Хіба картошку продають.
Насправді, тобто, знову ж таки, тут є питання, досить цікавий експеримент. Та, ні, це серйозне питання, безумовно, без жартів, тому що так, ми так затягуємося, але тим не менше. Тобто це питання досить серйозне і важливе, але при цьому слід зауважити, що навіть в Україні на сьогоднішній день був досить цікавий експеримент в Вінницькій області, існує досить дешеве обладнання щодо доїння і щодо охолоджувачів, щодо зберігання молока, кошт яких в межах там кількох тисяч гривень, навіть не доларів. Тобто це не вимагає інвестицій, там, йти в банк і брати кредит на 20 тисяч доларів, щоб обслуговувати три корови. Державні програми, ми любимо на них нарікати, але тим не менш вони існують. І знову ж таки приклад Вінницької області, де було налагоджено виробництво в області і поширення в області цього обладнання, воно дозволяє фактично покращити якість того молока, яке, тобто ті ж люди можуть далі існувати в цьому ринку, абсолютно продаючи, поставляючи на ринок вже абсолютно нормальне, якісне молоко, ну тобто безпечне молоко. Питання тому, наскільки воно якісне, це за дужками.
Таким шляхом пішли ті ж самі поляки, в них і досі досить поширене явище, коли є домашнє господарство, які тримають 2-3 корови, але в них є охолоджувач, який дозволяє там не кидати ніяких антибіотиків і дочекатись збирання цього молока, і доїльний апарат. Так, це цілком нормальна штука.
Добре, тоді ще, будь ласка, малесеньке питання і переходимо далі, бо молоко.
Так, ще коротенько. Відносно сірої зони, ну в ній, мабуть, не тільки бабусі, і є значно якісь серйозніші гравці ринку, які проти зникнення цієї сірої зони. От можна кілька слів про це?
Ну, безумовно, ну, тобто я не буду, тобто це не є якісь там олігархи, яких можна назвати поіменно, навпаки, в нас олігархи зазвичай інвестують в щось помпезне велике, наприклад, той самий АПК «Інвест», який належить тому самому Колєснікову з приводу це інвестиції в виробництво м'яса свинини, дуже, дуже навіть непоганий приклад масового легального виробництва. Питання в тому, що це здебільшого, грубо кажучи, це ті гравці, які існують локально на рівні областей і районів, які раніше, грубо кажучи, виросли з радянської системи заготівлі молока і м'яса і спокійно собі далі функціонують. І, ну, функціонують, функціонують.
Це такі місцеві князьки, типу, так?
Ну, здебільшого так. Тобто це не можна сказати, що є якась там супер-мега-корпорація, яка там неформально існує. Ні. Тобто це здебільшого якраз впливові люди на місцевому рівні.